Привіт, колеги, це PS Trade, і сьогодні ми поговоримо про три альткоїни – Optimism, Matic і STRK. Чому саме про них? Тому що в нашому чаті, до речі, якщо ви ще не підписані на нього, будь ласка, підпишіться, в описі під відео є посилання. В нашому чаті наші підписники найбільше проголосували саме за ці криптовалюти. Крім того, у відео ми сьогодні подивимося загальну ситуацію, чого чекати від ринку альтів в найближчій перспективі, які є два основні сценарії, і як бути готовим до двох сценаріїв. Ну а якщо альткоїни, за які ви голосували, не будуть сьогодні у випуску, не розстроюйтесь, тому що в п'ятницю 31 травня буде стрім, на якому ми будемо оглядати всі криптовалюти, які будуть цікавити наших відвідувачів стріму. Для того, щоб бути на нашому стрімі, треба всього-навсього бути зареєстрованим на біржі OKX за нашим реферальним посиланням і пройти курс. Далі пишіть нам, і ми вам кинемо посилання на наш стрім в п'ятницю о 20:00. Для того, щоб наш прогноз по альткоїнах, за які ви голосували, був більш достовірний, спочатку ми дуже коротко подивимося на ситуацію по біткоїну. Насправді, вже в понеділок ми розглядали біткоін більш глобальніше і на тижневому таймфреймі, і давали свій прогноз на місяць, тому сьогодні подивимося коротко, а хто хоче більш глобальніше, то дивіться наше попереднє відео. Бачимо на денному таймфреймі, що продавці намагаються протиснути все-таки ціну нижче діапазону 67 тисяч доларів і відвідати на смак діапазон 64 500, 65 800. В даному діапазоні можна намагатись ризикувати брати середньострокові позиції, якщо ціна його, звісно ж, не пролетить так, одною денною свічкою, а тут зупиниться і об'єми торгів почнуть активно рости, чого дуже не вистачає останнім часом на ринку. В такому випадку можна буде по біткоїну тут більш детально докуплятися. На денках не дуже видно, як постійно і систематично продавці тиснуть, тому відправимося на годинки і подивимося, як на годинному таймфреймі прям тероризують продавці, а покупці гордо лімітними ордерами стараються ініціативу не віддавати. Подивіться, перша атака продавців була ще 27 травня, діапазон 67 тисяч доларів, по суті, встояв, тут пройшла певна консолідація, і після хибного пробою ми спробували атакувати 69 тисяч доларів. Не вдалося. Це, по суті, середина консолідації. Якщо подивитися, то у нас утворилися шпильками дві межі консолідації, так, і, по суті, ріст вдався тільки до середини такої консолідації. Далі ми сьогодні систематично, година за годиною, навіть давайте відкриємо 15 хвилин таймфрейм, година, 15 хвилинка за 15 хвилинкою продавці намагаються тиснути на ціну. І дивіться, починаючи з 10 ранку і з ціни 68 300, об'єми торгів ну прям великі. Реально тиснуть продавці, намагаються пришвидшити своє падіння. Поки що це не вдається. Так, ціна потрошки просідає, але особливо ринок, особливо альтів не дуже на це реагує.
Тому якщо сьогодні все-таки не вдасться продавцям реалізувати пробій вниз, так, то ми не впевнені, що дадуть продавцям все-таки затестити діапазон 64 700, 65 800. Але раніше ми би не стали закуплятися, тому що всі ці об'єми на маленьких таймфреймах збільшені, це є одне. На денках немає чітко вирішеної картини боротьби, так, тут навпаки об'єми падають. Тому раніше ми би не лізли в біткоін, а це означає, що в принципі ринок криптовалют має шанс на ще одну хвилю падіння за біткоїном. Наскільки вона буде сильна чи слабка, це вже буде залежати від домінування біткоїна. На денному таймфреймі видно, що домінування біткоїна падає, і є шанс, що його падіння пришвидшиться. Тобто у нас тут такий тренд, який показує, що з великою ймовірністю падіння біткоїна може дуже, верніше, домінування біткоїна може дуже добре продовжитись. І таким чином альти мали б не дуже впевнено реагувати на це падіння. Також бачимо, що домінування USDT нам підказує, що є шанс на ще одну хвилю росту домінування USDT до діапазону 5,7. Якщо даний діапазон втримується і вище домінування USDT не росте, це буде фінішна пряма для корекції, і з такого діапазону можна шукати вже лонг позиції по саме альткоїнах. Також, що може бути така от хвиля падіння, нам підказує ще капіталізація альткоїнів. Перед вами денки, капіталізація альтів, не враховуючи ефіріум, тобто Total 3, якщо шукати в TradingView. Бачимо на денках, що після встановлення максимумів від березня 2024 року нова хвиля росту, яка почалася в квітні, вона поки не дуже впевнена. Часом з такої хвилі росту якраз таки і реалізовується гарний потужний імпульс, і це все виглядає просто як розгон графіку, тому що після агресивного падіння складно так само агресивно почати рости, дуже багато продавців зверху. Відповідно, ціна, або в даному випадку капіталізація графік, так, який відображає всі альти, настрій всіх альтів, він потрохи розкачується, і зараз, по суті, у нас наступила критична точка. Або капіталізація альткоїнів спробує впасти десь до діапазону 650 мільярдів, так, і з даного діапазону з великою ймовірністю буде нова хвиля росту до 760. Або з теперішньої такої в'ялої і страшної консолідації все-таки капіталізація альтів вистрілить вверх. В будь-якому випадку ми чекаємо продовження росту альтів. Основне питання, чи буде ще одна локальна корекція вниз, чи з теперішніх консолідацій вони почнуть вистрілювати. Отже, будемо розглядати два основних сценарії по трьох альтах, за які ви голосували. Червень може бути дуже цікавим місяцем для того, щоб отримати прибутки на крипті. І якщо ви не впевнені себе І якщо ви не впевнено себе почуваєте на ринку, приєднуйтесь в наш клуб 99 друзів PS Trade. В нашому клубі ми щодня робимо огляди ринку, де ділимося ситуаціями і кажемо, чи готові ми торгувати сьогодні, чи все-таки ситуація така, що краще почекати. Крім того, ми ділимося своїми короткостроковими, середньостроковими та інвестиційними трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Розпочнемо ми з криптовалюти OP. Це тижневий таймфрейм і пара до біткоїна. Зараз ціна OP в парі до бітка знаходиться на своєму фундаментальному діапазоні, звідки всі рази розпочиналися потужні хвилі росту. 22 жовтня з теперішнього діапазону 3600 сатош був ріст на 260% в парі до бітка. З 5 червня 2023 року розпочалась хвиля росту OP з кінцевою ціллю 170%, і от зараз навіть вдалося прошити цей діапазон вниз продавцям 8 квітня, і ціна, по суті, з 8 квітня намагається закріпитися вище даного діапазону. Це виглядає складно, але на нашу думку, з такого паттерну все-таки більше шансів продовжити рости, ніж падати. Локально може бути ситуація, що OP в парі до бітка ще може опуститися вниз. Зараз відкрию 12 години таймфрейм, це буде більш локально, щоб показати, як це все має виглядати. Ось 12 годинка. Ми бачимо, що була потужна хвиля падіння, і об'єми торгів зафіксовані, ну, дійсно великі, подивіться. Ось, це було 25-26 травня. І бачимо, що зараз поки реакції великої нема. Все одно з такого паттерну більше шансів, що продавці будуть наказувати за такі великі об'єми в самому низу графіку, так, і з великою ймовірністю ми зробимо ріст хоча б до 4300. Але з такого паттерну, якщо біткоін зараз різко обвалиться, так, він може потягнути за собою і альти, і є шанс зробити ще одну хвилю падіння до діапазону 3400. Получається, що з теперішньої ціни це мінус 8, мінус 10%. Якщо враховувати, що OP в парі до бітка буде падати разом з біткоїном, наприклад, то OP в парі до USDT може впасти ще на відсотків 15-20. По цій криптовалюті у нас був трейд, який ми давали в клубі 99 друзів PS Trade. Ми закрили цей трейд по прибутковому стоп-ордері. Трейд чекав свого часу ще з 2 травня. От, і після того, як ціна зайшла у позицію, ми ставили стоп десь в районі 2,6, так, аргументуючи це тим, що якщо хвиля росту не закінчилася і ми чекаємо росту там до 3,35, то вже не повинна ціна оновлювати 2,6. Якщо вона його оновлює вниз, то вона може знову впасти до точки входу, а там вже буде 50 на 50, чи дійсно така сама сила залишиться, як була до того. Тим більше об'єми торгів зросли під час корекції. От, і по суті зараз ціна OP, якщо ви бачите картинку, то вона консолідується під стопом, який спрацював і закрив цей трейд по прибутку. По суті, по цьому трейду було взято Десь там орієнтовно 15, та? 15, та, десь 15%. От. І далі OP з такого паттерну ризикувати по ньому, напевно, недоцільно, і цілком логічно, що продавці можуть спробувати оновити мінімум нижче 2,4. Давайте перейдемо тепер на наш класичний графік. Так? Відкриємо денки. От. І в такому випадку пробувати закупляти OP, якщо зрозуміти, що у нас зараз по ньому консолідація, і врахувати те, що в нього є перспектива максимум на відсотків 20 ще впасти, то діапазон 2,05, 2,2 – це чудове місце, де можна намагатися купляти OP і чекати продовження росту з цілями 3,35. Ось такий от трейд в середньостроковій перспективі, по суті, з теперішньої ціни, те, що ми показували також на капіталізації альтів, ще одна локальна хвиля падіння, і тоді ріст. Це перша ціль 3,35, так, кінцево вже можна ставити 4,7. По цьому трейду виходить, що ймовірний прибуток може бути близько 50%. Якщо ставити стоп-ордери чітко і брати це як середньостроковий трейд, то приблизно виходить ось такий от трейд 1 до 3. Ну, тут зі стопом можна буде ще бавитись, дивитись уважно, як оновиться мінімум даного діапазону, так, і тоді вже більш детально виставлятися. Приблизно виходить 1 до 3 трейд по OP, це ок. Менші таймфрейми по Optimism нема сенсу дивитися, тому що тут просто безоб'ємна тусовка ціни, там в діапазоні декількох відсотків. По суті, там 2% ціна рухається протягом тижня, так, і останнього. І щось тут прогнозувати нема сенсу. Після такого імпульсу падіння хотілося б побачити трошки більш активний відскок вверх. Але це все можуть бути маніпуляції покупців. Тут треба чекати. Якщо ціна падає вниз, то діапазон ми вже вказали, де закуплятися. Якщо ціна з теперішнього паттерну почне рости, чекати пробою 3,0,5, і тоді, якщо локальна корекція починається, тоді підбирати OP. Отак ми бачимо, а поки що ми думаємо, що починаючи з 14 квітня по OP набирається позиція. І вона може набиратися не настільки комфортно, як би хотілося. Тобто ріст одразу, як тільки ви купите, може не настати. Тому будьте з тим обережні і просто чекайте, коли нарешті знову почнуть вивільнятися об'єми. От зверніть увагу, коли по OP великі об'єми торгів 23 травня вивільнялись, так, і дуже їх було багато, ціна OP не продовжувала сильний обвал далі, як мінімум вона зупинилася. І ті, хто на великих об'ємах закуповувався, він мав дуже багато часу, щоб, ну, як мінімум, взяти там 1-2% прибутку, якщо не впевнений. Так? Тобто краще дочекатися об'ємів і подивитися, як на це буде реагувати OP.
Що у нас по Matic? На тижневому таймфреймі в парі до біткоїна ми бачимо, що Matic не зміг повторити досягнення ефіріума і не втримався в своїй дворічній консолідації. В даній консолідації ціна Matic рухалася в діапазоні 300%. І от в 23-му році, навіть у 24-му, в січні, продавцям вдалося пробити важливий діапазон 1800 сатош. Після того ціна собі просто повалилася ще одним імпульсом вниз. Зараз ми бачимо, що Matic на тижневках пригальмовує, це відбувається не дуже впевнено, тобто ми не бачимо якихось активних хвиль росту Matic, які би символізували, що хвиля падіння від січня 24 року хоча б коригується, проте йде пригальмовування, вже непогано. Тому у середньостроковій перспективі зараз планувати купувати Matic з великими цілями ми не готові, тому що бачимо дуже потужний рівень, вище, наприклад, 60% руху ціни, поки що по Matic ми не бачимо перспективи росту. А от падіння Matic може до бітка ще довго забезпечувати. Подивіться, який у нас був гарний імпульс росту, і ми ще досі його потрохи коригуємо. Тому у середньостроковій перспективі розглядати його для спекуляцій не дуже готові. Давайте відкриємо його на менших таймфреймах, подивимося, чи там хоча б трохи змінюється ситуація, принаймні локально. От, наприклад, денний таймфрейм. Тут трошки інша ситуація. У нас сформувалася невелика консолідація. Давайте тільки на неї звернемо увагу. Це починаючи з квітня 2024 року. Поки не дуже влаштовує нас ось цей слабкий відскок, який почався в квітні. По суті, навіть не зміг перекрити попередній імпульс, тому говорити про закінчення падіння рано. Але продовження руху в теперішній консолідації і в найближчій перспективі ріст хоча б на відсотків 15-20 по Matic, це цілком реальна перспектива. Тому зараз найголовніше, щоб Matic втримався в даній консолідації, не оновлював свої мінімуми. З теперішнього діапазону він ще має право для такого сценарію падати відсотків на 4-5. І після того ми очікуємо по ньому нормальний розворот і ріст приблизно на відсотків 15-20 доверху. Далі, чи зможе він пробити консолідацію чи ні, поки не зрозуміло, тому що по об'ємах торгів він не цікавий людям особливо. І по тому, як він відскакує після падіння, також немає впевненості в тому, що зараз в Matic активно заходять. Добре, як він виглядає в парі до USDT? На тижневому таймфреймі після падіння в квітні, по суті, ціна Matic не змогла навіть хоч частково якось перекрити це падіння, скоригувавши його. Зараз ціна зупинилася біля рівня 75-80, давайте його відмітимо, щоб не забувати, так. І це перший рівень, який би хотілося бачити під контролем покупців, щоб планувати продовження росту. Поки, по суті, 6 тижнів покупці не можуть цей рівень навіть нормально затестити чи там хибно пробити. Ціна просто зупиняється, коли теститься дана ліквідна зона. І найголовніше те, що після отаких от шпильок, які зараз формуються на тижневому таймфреймі, так, мав би бути хоча б відскок до 89-90 центів. А тут ми навіть не можемо подолати перший бар'єр 6 тижнів. Тому варто очікувати, що Matic має всі шанси на продовження падіння, тим більше тут зібралася велика кількість стоп-ордерів покупців протягом 6 тижнів. Люди очікують нарешті якогось виходу Matic вверх, і якщо всі ті стоп-ордери почнуть спрацьовувати, то ми спокійно зможемо знову впасти хоча б до діапазону 61 центу. В даному діапазоні в середньостроковій перспективі розглядати покупку Matic більш логічніше, ніж, наприклад, зараз. Зараз можна бавитися тільки у короткостроковій перспективі з Matic. Відповідно, з теперішньої ціни це падіння близько на 14%. Враховуючи, як себе веде біткоін і як зараз веде себе графік Matic в парі до біткоїна, то таке падіння цілком ймовірне. Якщо ви хочете брати Matic у інвестиційній перспективі, тобто в довгосрок, то краще закупляти його. Перша ціль це 61,7, 63, це перший діапазон, і наступна ціль це вже десь діапазон близько 48 центів. Ось тут, нижче ось цих мінімумів. Таким чином, приблизно середня ціна в інвестиційній перспективі у вас буде десь 52, і це чудова середня ціна для того, щоб тримати Matic там хоча б з цілями близько 1,7. Тобто хоча б ось сюди дотримати Matic з такою середньою ціною, це у вас буде близько X3, ну, трошки менше, 190%. Тепер давайте спустимося на трошки більш приземленіші таймфрейми, відкриємо 12 годинки, подивимося по Matic, що тут відбувається. Ну, тут, в принципі, нічого іншого не виглядає. Єдине, що у нас тепер консолідація у консолідації. Спочатку у нас була ширина досить велика, діапазон 61-76 центів. Зараз у нас ціну притиснули біля верхньої межі тільки що озвученого діапазону торгівлі, і от прямо так от тримають. Прямо так от тримають. Локально показують, що пробили трикутник вниз, проте це ще поки нічого не означає, тому що після справедливого пробиття трикутника йде імпульс, а не ось таке, от, що відбувається зараз. Тому поки спостерігаємо, локальна зона для покупок в короткостроковій перспективі, зараз якраз ціна знаходиться на ній, це приблизно діапазон 71 центу. Тут можна ще прикинути, що будуть вибивання стопів трохи нижчі, і тому діапазон є 7101,5. Ось такий от діапазон, де можна намагатися купувати Matic для того, щоб продати його зверху діапазону. Тут ще треба дивитися по стопах, чи це взагалі вигідно робити. І якщо вигідно, наприклад, якщо ставити стоп не за останню шпильку, так, а після того, як оновиться локальний мінімум від 24 травня, ось цей, як він оновиться і ціна не пролиється далі, тоді можна намагатися заходити в ціну більш впевнено і очікувати росту 5-7% від Matic. Далі нас чекає огляд Stark. Отже, токен STRK потрохи сходинками провалюється донизу. Колись ми малювали такий сценарій на тижневому таймфреймі, що починаючи з ціни 2900 сатош, у нас буде ось такий от локальний тренд падіння, і поки що він, дивіться, як непогано відпрацьовує. Звісно, що не хотілося б, що STRK з теперішньої ціни впав ще там на мінус 50%. І бачимо, що зараз ціна дійшла до першої відмітки, звідки можна чекати хоча б локального відскоку до діапазону 2260 сатош, тобто до верху ось цього супротиву. З теперішньої ціни це приблизно відсотків 30 росту. Тобто, хто позаходив у неприємні позиції, так, він матиме шанс зі Старку вийти. Давайте відкриємо денний таймфрейм, тому що на тижневому замало історії поки що для цієї криптовалюти, і покажемо, як розвивається зараз ситуація. Тут більш наглядно все замітно. Отже, перший важливий рівень, який давав можливість Старку продовжувати ріст без корекції, це рівень 2600-2700 сатош. Даний рівень пробили без ретесту. Просто протиснули його вниз, після протиснення пішов агресивний імпульс падіння, і ми прийшли до наступного рівня, це є 1800 сатош. З тим рівнем цікавіше. Ми не могли його пробити, починаючи з квітня місяця, так, і вже в середині травня ціну STRK без якихось об'ємів і без якоїсь агресії протиснули вниз, без сильного оновлення мінімумів, що давало великий шанс на повернення STRK вище діапазону 1800 сатош. Тому що дуже часто буває, коли агресивна хвиля падіння продовжується, вона не має сили далі реалізовуватись через те, що не було нормальної людської корекції. Але бачимо, що поки що Старку її не потрібно. Ціна, пробивши важливий рівень, ретестить його, і по суті вже скільки днів, починаючи від 21 травня, це вже по суті 10 днів, STRK не може зафіксуватися вище рівня 1800 сатош. Поки він не проб'є цей рівень впевнено, і поки він не затестить рівень 2200, говорити про якийсь розворот по Старку дуже рано. З такого паттерну, як ми бачимо зараз, ми можемо спокійно продовжити падати, і це досить неприємна ситуація. Отже, на триденному таймфреймі STRK в парі до USDT теж не виглядає особливо сильно. У нас була спроба покупців сформувати консолідацію в діапазоні 1,1, 1,42, але поки що дуже складно покупцям навіть дійти до верху цієї консолідації. Ми бачимо, що продавці спокійно оновлюють свої мінімуми, а от покупцям дійти до верху складно. І поки ми не побачимо формування повноцінної консолідації, наприклад, STRK мала би ще раз дійти до 42, 1,42, так, і після того вже більше не оновлювати мінімумів і зупинитися в діапазоні 1,13, 1,1. Якщо ми бачимо такий от варіант розвитку подій, тоді вже можна говорити, що ось така консолідація має силу розвернути потужний тренд падіння, який, по суті, з березня 2024 року на ринку STRK. Проте це зовсім не означає, що у короткостроковій перспективі не можна торгувати STRK в лонг. Покажемо вам прикидку нашого трейду, який ще до кінця не відпрацював. Отже, була зона закупки 1.15, починаючи 1.11, 1.15, так? І ціль 1.36 хоча б по росту, це є 20%, досить непоганий короткосрок. Логіка входу була зрозуміла, у нас була хвиля падіння, яку пробили вверх, і ми чекали ретесту. Якщо цей ретест відбувається чітко і ціна далі не провалюється, тоді можна очікувати продовження зростання. Зараз бачимо, що ціна трошки не дійшла до нашої цілі, так? Але діапазон 1.15, він актуальний для якихось короткострокових спекуляцій. Тобто, якщо побачимо, що в даному діапазоні ціна зупиняється і об'єми ростуть, бо зараз об'єми смішні, зверніть увагу, тобто вони постійно падають, так? Причому вони падають на падінні ціни, ніхто не тримає поки що STRK. Якщо в діапазоні 1.13, 1, давайте чіткіше, 1.11, 1.15 ціна призупиняється і об'єми ростуть, це сигнал того, що можна намагатися підбирати STRK, і хвиля росту, локальна хвиля росту, яка почалася від 20 травня, так, оця от хвиля росту, продовжиться, і ціль 1.36 по трейду, а в принципі по консолідації 1.41, 1.45, так, вона буде досягнута, і тут можна буде свої короткострокові позиції поки фіксувати. Бажаємо вам всім прибуткових трейдів, ну і звісно ж перемоги.